Питання проблеми галузі медицини, а конкретно першої лікарні міста Біла Церква, підняв на сесії міської ради депутат Анатолій Плешаков. Вже давно коштом місцевого бюджету лікарня придбала ангіограф, зробила ремонт приміщення для його встановлення, однак це вкрай необхідне обладнання і досі не працює.
Ми вже неодноразово там і на комісії заслуховували це питання, говорили про те, що питання є об'єктивного характеру, коли не можна ніяк вирішити питання стосовно роботи нашого ангіографа. Ми говорили, що вина в цьому ен ес зе у, але хотів би сказати про те, що, мабуть, ми і для того і призначали нового головного лікаря, для того, щоб він ці питання вирішував. Я сьогодні прикру інформацію доведу до громади в зв'язку з тим, що не працює ангіограф в першій лікарні, не довезено живими до операції в Київ декілька людей. З них двоє, які б могли б ще жити років двадцять-двадцять п'ять, не просто жити, а ще й працювати активно. Їх не довезли.
Нагадаємо, що з двадцять першого серпня місцева влада призначила нового очільника Білоцерківської лікарні номер один. Ним став Роман Ревунець, бізнесмен з міста Київ, що володіє компанією, яка торгує медичним обладнанням. Можливо, саме через бізнес-міркування нове керівництво лікарні ініціює перегляд трудових угод, укладених із лікарями.
Коли е, керівництво галузі, взагалі і керівництво самої лікарні ставлять питання про перегляд колективної угоди між трудовим колективом і адміністрацією, яке взагалі погіршує права працюючих, це взагалі нонсенс для нашої громади, такого не повинно бути. Які б це б не були умови, як би не було сьогодні важко, але цього не можна робити.
Ці трудові угоди були укладені із минулою адміністрацією та виконувалися у двосторонньому порядку. Наразі ж лікарня втрачає цінних спеціалістів.
Але найстрашніша біда, знаючи колектив, славетний колектив першої лікарні, знаєте, з такими штучними фахівцями, такої з великої літери, вони пишуть заяви на звільнення. Що за причина? В цьому треба теж розбиратися.
Відтак було прийнято рішення провести аудит діяльності Білоцерківської лікарні номер один. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».